Друзі, привіт! Нестандартно для себе і для вас розпочинаю це відео в рамі вікна, а все тому, що я тільки заселилася в готель, де буду проживати протягом поїздки до Любліна. А саме ціллю моєї поїздки був матч «Динамо Київ». До нього ще залишається сім годин, тому встигну показати вам Люблін і насолодитися містом. Дивіться, який в мене вид на старе місто. Ось таке гарне, я б навіть сказала, в польському стилі, чимось схоже на Варшаву. Я продовжую розкладати свої речі та готуватись до матчу. Я думаю, по мені видно, за яку команду я сьогодні вболіваю. Подивіться, який гарний замок. А ще за що я люблю футбол і їздити на матчі, це зустрічати знайомих та знайомитися з новими людьми. Але гарно, ні? Записую. Записую.
Ой, яка прикольна штука, а то що таке?
Дивіться, що в Любліні є. Яка прикольна штука. А на екранчику це люди з іншого міста. Вони бачать нас, а ми бачимо їх. Прикольно. Це навіть, а, ін- інші країни. Ми в шоці. Ви в шоці з технології? Так, пряме термінове включення. Я не впевнена, що це противник «Динамо», але, скоріш за все, ось це їх автобус поїхав. Тому що я зараз знаходжусь під готелем, де живуть наші журналісти з трибуни і Футбол двадцять чотири, і вони розповідали, що зустрічали в коридорах футболістів суперників. Тому і навіть зараз, коли ми викликали таксі їхати на стадіон, побачили їх медіагрупу. Тому, можливо, це вони. Цікаво, цікаво. Якщо будуть якісь новини, я включусь.
Вже традиційно всі знайомі і колеги знімають контент. Ще дві години до матчу. Ось так виглядає зовні стадіон. Дуже красивий, мені подобається. Такий яскравий. Дуже холодно, я одяглась тепло, але все одно польська погода дає про себе знати. Що дуже дивно, дві години до матчу ми не зустріли ще жодного вболівальника. Ми гуляли старим містом. Зараз під стадіоном знімаємо собі контент вже хвилин двадцять, теж нікого немає. Лише багато поліції. Я вже бачила е, автобус клубний «Динамо Київ». Гравці вже на стадіоні. Лишається декілька хвилин, і я можу йти забирати свою акредитацію та проходити всередину стадіону. Ходімо разом зі мною. Забрала свою акредитацію. Єдине, що немає стрічки, аби акредитація висіла, я маю весь час носити її на руках. Мені подобається.
Мені щось такого, як не бачу Валентина.
Бариста.
Борис. Я така.
А як ви думаєте, з яким рахунком закінчиться матч сьогоднішній?
Е, рахунок не знаю, але то впевнена перемога Динамо сьогодні.
А що думаєте з приводу Шахтаря сьогоднішній матч? Виграють чи програють?
Хуй з fucking Шахтар. Фу, не, не, не порть настроєння, пожалуйста.
Виграють чи програють?
Е,
Динамо виграє, ми зрозуміли.
ну, я рад, що ти хоч в синьому прийшла і на нормальну команду попала.
І в білому. Ти бачиш, ти сьогодні
Е. Юля, як думаєш, з яким рахунком закінчиться матч?
два нуль.
два нуль. А хто перший заб'є?
Перемога Динамо. Оф, тяжке питання.
А ви в мерчі Динамо чому? Ви працюєте з Динамо?
Да, ми коли познайомилися на зборах в Турції два роки тому, е, вони мені подарили футболку і почали запрошувати на матчі, давали як білет як вболівальнику біля віпки, біля тренерської кабінки.
Угу. Угу.
Оказався я в нужном месте, в нужное время, разрешив бути з ними. Готово? Е, ви можете прокоментувати своє цей особисте життя, чи, чи маєте когось? Що можете більше про нього сказати? Це
Питання не стосується тем.
На матч Ліги конференції УЄФА.
Ну, плюс-мінус воно вже йде, воно вже було показано в е, трансляції. І це УЄФА. Ми не маємо права, не дай Бог. Ми
Це гол! Я тільки що Жені спілкувалася, що буде важко забити. Я кажу, заб'ють, і вони забивають.
М'яч за команду «Динамо» забив Денис Попов.
Тут грає Динамо Київ, а ми їмо хлібці такі, бо це київська традиція на матчах їсти такі хлібці.
На удачу! На удачу! Україна вперед! Я знаю, чекайте мене.
один нуль ми ведемо. І це другий гол! Чайочок гріємось.
Таке було!
Це третій гол!
Здесь, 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 ну красавчик.
Давай, пробивай! Давай, Андрюха!
Ні, він перекладує на ліву.
Андрюха! Давай,
І це шостий гол! Шостий! Як давно займаєшся спортивною фотографією?
М, Два роки.
Що найбільше подобається в роботі?
Емоції.
Я бачила в твоїх соціальних мережах, що ти почала працювати з футбольною командою. Можеш розказати детальніше про проєкт? Давай ще чуть вбік, бо вони голосно спілкуються.
Офігеть. Ти, Донецьк.
Футзальна ліга від університету. У нас команда тільки українців, хлопці всі з України.
Мгм.
І виходить, ми створили свою команду ФК Легіонерс. Приєднуйтесь, <laughs> вболівайте. Та це у нас буде другий матч сімнадцятого листопада.
Мгм.
Всіх запрошуємо на пряму трансляцію. Підтримуємо наших хлопців.
Які поради можеш дати дівчаткам, які хочуть лише починати свій шлях в спортивній зйомці? Бо в тебе вже чималий досвід.
Ой, да.
Не боятися, робити, що ти хочеш, не, нікого не слухати. Слухати тільки своє серце.
Чи є зйомка, яка тобі найбільше подобається? Яку ти знімала?
Так, це, напевно, буде Шахтар.
Ми не скажемо.
Тихо кажемо.
Яку?
Тоді було дуже багато відміток від Дар'ї Савіної. Дуже писало мені дуже багато футболістів. Казали, що супер фото.
Чи є хтось, ким ти надихаєшся?
Дар'я Савіна. І ти. І ти.
<laughs> Дякую, мені приємно. І чи є мрія, якою ти можеш поділитися?
Так, дуже хочу попасти на як медіа до команди Барселони.
Мгм. Бажаю успіхів, нехай мрії здійсняться. Дякую.
Дякую.
Ось тут вже за хвилин десять-п'ятнадцять будуть проходити футболісти, журналісти будуть з ними спілкуватись. Тому чекаємо, коли наші гравці перевдягнуться, сходять в душ і будуть готові поспілкуватися.
М, Це вже не першу гру є ця розмова. Е, І в кругу ми теж це обговорюємо, але бачили, одразу був вже у них момент на перших хвилинах.
Сказати, що це клас ваших гравців.
М, Та я думаю, і одне, і друге. Ну, коли ти даєш супернику впевненість, потім тяжче. І ця команда дуже добре переходить з оборони в атаку, ми дивилися. Якщо їм дати десь розбіжатися, то вони добре використовують ці моменти. Тож у нас була така тактика.
After match press conference with head coach of Dynamo Kyiv, Alexander Shovkovsky. Uh, if someone needs uh, translation in English language.
Поправку трошки на цю гру, коли сьогодні е, перед сьогоднішньою грою, в ході сьогоднішньої гри. Дякую.